Цукерки трюфелі в домашніх умовах. Що нам для цього потрібно? Всього нічого. Формочка, двісті двадцять п'ять мілілітрів вершків, сто вісімдесят грамів шоколаду чорного, сто тридцять п'ять грамів шоколаду молочного, сімнадцять грамів а, вершкового масла і все. І ваше натхнення, бажання творити чудеса. А, я вирішила зробити з м, покупних шоколадок, щоб ви не думали, що обов'язково потрібно замовляти калети в якихось кондитерських магазинах. Саме головне, що купуйте гарний шоколад без домішок і все ок. Сьогодні ми зробимо на них. Але трошки я все ж таки добавлю калет, тому що я гадала, що тут хоч дев'яносто грамів буде, але тут всього-навсього в плитці шоколаду вісімдесят п'ять грамів шоколаду. Тому трошки <laughs> додам. Ну, що зробиш? Так, і тепер ми з вами для початку зробимо форму, в яку ми будемо виливати наші, нашу заготовку. Я беру плівку і застилаю дно для початку плівкою. Я взяла водичку і пензлик, тому що, щоб хорошо прижалась наша плівка і потім пергамент, я розкажу, краще змочити. Можна маслом, а можна просто водичкою. І тоді у вас все дуже добре пристане і ви натягнете плівку так, як вам потрібно. Дивіться. І вона ось тут приклеюється. Тут ми натягнули. Все. У нас плівка рівненька і красивенька. Тепер я вирізала із пергамента і дно я застелю, і наші е, бока, для того, щоб нам було удобніше е, потім виймати. Але я теж змочу водичкою для того, щоб е, все добре пристало і в мене нічого не відлипало. І ось так я закриваю, ставлю пергамент. Все, наша заготовочка, наша формочка готова. І відставляємо її в сторінку, поки ми не зробимо наше тістечко. Тепер ми беремо Пергамент, для того, щоб нам удобніше було. Беремо наш чорний шоколад, нагадаю, сто вісімдесят грамів чорного шоколаду. Не будемо рекламувати, хоча ви і так уже <laughs> все бачите. Беремо ніж, шоколад і настругаємо наш шоколад на невеличкі такі калети. Так, я настругала наш чорний шоколад, нагадаю, сто вісімдесят грамів. І тепер беремо сто тридцять п'ять грамів молочного шоколаду. Ось так зробимо. І теж можна поламати, можна ось так порізати. В цей час я вершки підігріваю в ковшику до не кип'ятим, а до закипання, до гарячого стану. Вершки двісті двадцять п'ять мілілітрів, мінімум тридцять відсотків жирності. В мене нагрілися, вони дуже-дуже гарячі, але вони не кипіли. І сюди ми додаємо весь наш шоколад. Ось чому я робила на пергаменті, щоб не розсипався мій шоколад. І тепер нам потрібно його раз, а, помішуючи, розтворити, розтопити. І тепер сюди ми додаємо сімнадцять грамів вершкового масла. Ну, плюс-мінус, ну не більше. Небагато. Все. Ось така швиденько з вершковим маслом ми перемішали. Тепер беремо нашу форму і виливаємо в нашу форму. Розрівнюємо максимально красиво. Ось так ми розрівняли. І тепер ми ставимо в холодильник до повного застигання. Годин, мінімум години на три, а краще п'ять. Мої цукерки простояли в холодильнику ніч. Вони застигли, тепер час їх відкрити. Дивіться, застигло у нас все чудово. Знімаю плівку, я на цій буду різати. Так, тепер обережно дістаємо форму.
Ого! Чудово. Так, і знімаємо наш пергамент. Дивіться, ось така плитка шоколаду цукерок у нас вийшла. Так, взагалі потрібно е, різати гарячим ножем, тому зараз я підігрію воду і ми порі... і я е, зроблю якийсь шаблончик, щоб у нас були рівні-рівні цукерочки. Я нагріла водичку, поставила туди е, ніж. Тепер ми протираємо ніж і ріжемо. Я взяла за шаблон ось таку лінійку, це в мене кулінарна лінійка. І приблизно одну я вже ось одрізала. І ось так відрізаємо наші шматочки. Так, є. Знову окунаю наш ніж, протираю і роблю те ж саме. Ось так я нарізала на, на наші цукерки на кубики. Тепер одягаємо перчатки, підготуємо какао і будемо обвалювати їх в какао. І наші цукерки фактично готові. Починаємо обвалювати. Ну, ось ці ми з'їмо. Це буде нашій сім'ї. Так, я вам покажу. Дивіться, яка краса. І тепер беремо і обережно обвалюємо наші цукерочки в какао і викладаємо. Ось так робляться справжні цукерки трюфель. І не потрібно платити шалені гроші в магазині, тому що це дуже просто, інгредієнти всі у вас є, і зберігаються ці, ці цукерки дуже-дуже довго. Ну що, ми зробили з вами цукерки трюфелі. Ось так вони виглядають. Давайте я вам покажу, які вони в розломі. Ні, <laughs> ламати їх дуже важко, тому що вони м'якенькі, вони смачненькі. Ні, вони не ламаються, вони кусаються. Тому м-м, смачні, нереально смачні. Давайте я вам ось так покажу, як вони виглядають. Ось, дивіться. Вони ніжні, м'якенькі, смачні до неймовірності. А зараз покажу на укус.
Дивіться. М-м-м. Хлопчики, дівчатка, магазинні трюфелі відпочивають на полки. Не купуйте більше в магазині, зробіть самі. І це ваша е, ще одна скарбничка в вашу кулінарну копілочку. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Робіть, творіть, фантазуйте. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!